Черговий депутатський форум провели в сесійній залі адмінбудинку. Меморіальну дошку в честь утворення міжколгоспбудівельної організації відкрили на адмінбудівлі товариства «Інтерагроінвест». Рубрика «Точка зору». Які питання сьогодні найбільше турбують українську спільноту? У травні місяці своє професійне свято відзначають філологи. Рубрика «Цей день в календарі». Якими визначними подіями і видатними постаттями славне 26 травня. Дозвілля на свіжому повітрі для своїх вихованців організували педагоги Центру дитячої і юнацької творчості. Традиційне свято День школи провели в Іванівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. У дошкільних навчальних закладах району найстарших вихованців проводжали в ряди першокласників.